Я заказав камеру. На одну маю, а ще на одну.
Чуєш, такий самий заказав?
Бере, показуй, треба, добре.
Давайте помолимося. Господи, дякуємо Тобі за ті події і за ту ніч, коли Ти післав Спасителя. І це просто величезна милість до всього людства і до нас, українців, грішників, і тих, які недостойні, Господи, Твоєї милості, Твоєї слави, і всі позбавлені слави Твоєї, тому що ми всі згрішили. Але Ти післав Спасителя, і кожен, хто може, хто хоче, хто приходить, той отримує мир і спокій і радість в свої серця. Сьогодні ми хочемо Тебе прославити разом за Твоє славне народження, за Твій прихід з величезною ціллю спасти людство. Тому, Господи, хай буде слава Тобі, тільки Тобі. Ми разом з ангелами, з усіма, Господи, хто славить Тебе сьогодні, приєднуємося. Слава Тобі, нашому Богу, за це величезне чудо, перевтілення, втілення Спасителя і все, що, Господи, всі події, які тоді сталися. Благословіння, хай буде прославлене Твоє ім'я. Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. Ми ще заспіваємо одну радісну пісню. Це номер 132.
Земле, радій, Христос прийшов. Привітайте один одного з Різдвом Христовим, підійдіть так. Будь ласка, будь ласка, не соромтеся, привітайте, це нормально. Так, ми давно бачили. Господь добрий до нас. В час війни, біди дає нам такі зустрічі, святкувати свято народження Господа Ісуса Христа. Слава Богу! Сідайте, будь ласка, мені приємно бачити Людмилу Дмитрівну, приємно бачити всіх інших, кого хто давно, хто був відсутній вдома. Це таке приємний день, день прославлення нашого Господа. Ми зараз вислухаємо спів хору, який буде співати про «Ми вітаємо вас». Вітаємо вам миру, добра, злагоди. Бо це таке свято, де треба вітати один одного. Бажати, ну, ми знаємо, що потрібно для людей, що потрібно бажати, як благословляти, будемо вчитися, як благословляти.
Коли грає платіну, має бути гори, тому що можна без могли. Має це
Ми вас вітаємо і вам бажаємо
Я ще скажу,
Миру та любові в серцях. Ми бажаємо всім, нехай прийде у ваш дім благословення з небес.
Хай Господь благословить вас, ваші родини, сім'ї. Є така пісня «Сумний святий вечір». Ви знаєте, це Різдво веселе, тому що багато нема наших рідних, які відійшли в вічність. Багато родин, які просто не знають, де навіть знаходяться їхні рідні. Багато з родини чоловіків, батьків, братів, вони просто не в такому приміщенні теплому, як ми тут. Але це ангел сказав: не бійтеся і не лякайтеся, тому що радість народження Ісуса Христа, вона нікуди не дівається. Тому сьогодні ми хочемо читати події різдвяні, ми хочемо славити Господа, хочемо молитися знову і знову за нашу країну. Хтось скаже, доки вже це будемо робити? Доки потрібно, доки не настане справедливий мир для нашої країни. Тому це наш такий мінімальний якийсь такий обов'язок, що ми маємо робити, як жителі цієї країни. Молитися за мир нашої країни. Добре, зараз ми вислухаємо проповідь про радісну різдвяну подію. Петро Петрович поділиться з нами.
Дорогі брати і сестри, друзі, на цьому місці є, хто онлайн-трансляцію дивиться і слухає нас, я вітаю вас. Христос народився. Багато прихильників або побожних людей є, які кажуть, що вітання таке нема в Біблії написано. Хоча був Христос народився для нас Спаситель. Зараз то є 9 глава і 1, 5 вірш. Книга пророка Ісаї, 9 глава, 5 вірш. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його. І кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. Яке це велике є щастя для нас, брати і сестри, що правді для вас родився Спаситель. Для вас родився, справді Він є той, який не засудить.
Той, який має милосердя, і бажає, щоб простити нам, простити наші гріхи, за наше зло. Він не осудить, помилує. Він на свободу відпускає, або дає в душі спокій, дає мир. І Він хоче благословити. Оце той Спаситель народився, який має ту любов до нас і в тому, щоб нас назвати дітьми своїми. Вже ми не слуги, не раби ми, не наймити, але ми є діти Його. Оце таке велике є для нас щастя, і це є, справді, велика радість, велика євангельська подія, яка сталася багато років, у давнину, все у давнину, де пророк Ісая, або Бог через пророка сказав, що дитя народилося нам. Народилося нам. І даний нам син. Через Ісуса Христа нам дано новий заповіт. Новий заповіт. Заповіт оправдання, заповіт освячення нашого ходження перед Богом, відкуплення і також прийняття. Прийняв наш Господь. Вернути, повернутися назад. Ото, що прародичі наші Адам і Єва. І ми, прийшовши сюди на це місце, щоб у найкращу школу. Багато шкіл, навчальних закладів є на цій землі, але вони є земні, вони є дочасні. Багато книг є таких усяких повчальних, навчальних і таких от для розвитку людини, її життя. Але воно є земне. Воно зараз є, зараз нема. Маєш владу, при владі, кар'єра велика, вона тільки так, на якийсь час. І зараз її нема. Людина помирає, відходить з цієї землі. Але школа Ісуса Христа і книга ця, яка є Біблія, вона навчає нас про майбутнє життя, про вічне життя, про те, що ми маємо в Ісусі Христі оте спасіння і ту надію на життя вічне, щоб бути з Господом.
І тому Бог любить тебе. Бог, Він чує тебе. Бог той, який тебе розуміє. Він помер за тебе, за тебе, за мене, щоб дати місце в небі. І тако ми подорожуємо на цій землі, і той напрямок нас кожного, Господь хоче, щоб він був направлений, спрямований до неба, до вічного життя, де правда пробуває. І в сьогоднішній час воно є для нас те, що ми справді радуємося тому, що Господь у своєму плані, Він є дивний. Він дивно то все робить. Нам не зрозуміло багато чого, Його намірів, Його планів, доріг Господніх. Ми не розуміємо. Деяку частину Господь нам відкрив, якусь долю, для того, щоб ми могли розуміти Його волю. А Господь є той дивний порадник. Він порадить, Він відкриє людині, Він її настановить, Він їй укаже. Марія, не бійся, посилає ангела Господь в тому, щоб її роз'яснити, сказати. На мужа не знає. Не знає, як це. А він каже, сила Духа Святого на тебе зійде, а то все, і то, що отінить тебе, а то, що народиться, воно буде святе. Він дивно робить. Він видить і Йосипа, коли Йосип узнав таку справу. Йосипе, не бійся. Не бійся дружину свою прийняти. Бо те, що народиться, то буде Син Божий. Він спасе людей своїх. О, своїх спасе. А радість <clears throat> є всім людям. Яка радість є всім, а спасе своїх. Ні ума, ні честі, ні совісті, нічого того нема. Тому що то все, воно будувалося на піску. Ні на правді Божій, ні на силі Божій, ні на тій камені основа, яка є, яка будується, ото щось майбутнє. Нема. Ну того все минає. І сьогодні для нас те є, що справді Ісус Христос, Він той, який дає мир. Він колись учнів своїх вітав, коли вони сиділи замкнені, двері закриті. Мир вам! Оце вітання євангельське. Оце вітання є Господнє. Коли заходите в дім, в якийсь дім, вітайте, мир дому цьому.
І люди, які там були, вони казали, з миром приймаємо. Сьогодні для нас є той князь миру, який дає нам радість, дає нам спокій, дає нам ту насолоду відчувати, отой тягар гріха і якогось такого недоброго, яке занечищує Духа Святого в нашому житті, коли воно так. Ми не маємо миру. Не маємо. І сьогодні ми прийшли на це місце, в ту дивну школу, щоб дізнатися, де народжений, колись мудреці до Ірода прийшли, де народжений цар юдейський. То є Євангеліє Святого Матвія, 2 голова і 2 вірш. Там є такі слова. Де народжений? І ми можемо, слухаючи, будучи тут, де він народився. З Біблії можна читати, з книги Євангелії, де іменно він народився. І як то Господь це все слідкує за цим, як Господь за цим все дивиться, все Він видить, думки Ірода Він знає. І 8-й вірш цієї голови є написано, що хитро Ірод, коли вислухав, народився цар. Як то так? Каже мудрецям, хутко йдіть, розвідайте, узнайте, і мене сповістіть, щоб я пішов і поклонився. Як воно є в сьогоднішній час для нас, щоб ми могли знати, хто прийшов на цю землю? Прийшов Син Божий. Не просто так, але Син Божий. Бог вічний. І в своєму житті є той Син Божий, який обрав своїх учнів для того, щоб їх навчити. І людей пізніше, майбутнє покоління, щоб їм відкрити спасіння, дорогу життя вічного. А після свого Вознесіння, або після Воскресіння, Вознесіння, він обіцяв учням, що він збудує церкву. Ворота пекла її не побудують, не подолають. Так воно сталося на 50-й день після його Воскресіння. Він збудував церкву. Церква, вона існує по сьогоднішній день. І якийсь час вона ще на цій землі буде існувати, поки людство на землі, воно ще є.
І Господь усе, Він то все видить. І про цю таку давню подію Він нам звіщає сьогодні, звіщає про те, щоб ми могли згадувати. Згадувати, як воно сталося, як воно було, як воно зараз є, як воно ще буде. Біблія багато відкриває нам у цій справі. І Він для того прийшов, щоб питання оце питання гріха, надію життя вічного, щоб вирішити. Не так просто би ми прожили, і отак життя наше відійшло, а в кінці життя страшно. Страх людина має помирати. А в кінці всього того, результату того всього по ділах душе. Так воно є сьогодні час для людини. Господь застерігає, нагадує, докоряє багатьом за таку якесь недобре, якесь таке неприємне перед Господом. І ми читаємо ще 12-й вірш цієї ж голови. А у вісні остережені, щоб не вертались до Ірода. Як воно є в сьогоднішній час, щоб вони не вертались до Ірода. Для нас воно є те, що ми могли пам'ятати оці слова. Відійшли вони іншим шляхом. Оця дорога, оцей вірш, оце він є для нас. Для тебе, для мене. Оце слово Господнє, воно говорить мені. Нам тільки нагадує, як воно було. Як ми повинні згадувати, як ми повинні це цінити, як ми повинні на це зважати. І ота дорога життя нашого, яка нам була до сьогодні, Біблія нагадує нам пам'ятати про те, що для тебе і для мене Ісус Христос зробив. Щоб іншою дорогою ми могли вже йти від сьогодні, від тепер, щоб ми могли згадувати собі ці роки, які я прожив, прожила, я прожила для себе. А для Господа нічого воно такого особливого я не зробила, не зробив. Хоче Господь, щоб ти новим творінням вже було. Від сьогодні, щоб ти була дитиною Божою, щоб то була інша дорога вже, щоб ти нею вже йшла, яка веде у життя вічне. Не тільки до могили, але у життя вічне. Слава, велике, велике блаженство для нас є у нашому житті, що Господь нагадує нам. Він утішає тебе і мене в тому. Спаситель народився. Не суддя, що буде судити, але Спаситель. Він хоче тобі дати життя вічне. Але вибираєш то ти, вибираю то я. Чи тою дорогою йти і до Ірода вертатися, і так бути, де диявол. А він то є такий, він є батько неправди, він є той, який хитро знає, як зробити. Він має ті слова облесливі, має ті слова, які вуха твої і мої він може влещувати, і до якихось байок нахиляти твоє серце. А Господь хоче іншої дороги. Він хоче, щоб ти могла слухатися Його голосу, щоб ти могла оцінити своє життя, коли з цієї землі або земне життя твоє закінчиться і відійдеш з цієї землі. Де майбутнє твоє життя? Господь каже про те, що тіло і кров, оце наше життя, воно Царства Божого не може успадкувати. Воно з землі взяте і воно у землю вернеться. Ну, цей закон, воно Господь ще не відмінив. Воно існує так. А він в людину вложив отого духа і душу. Дух і душа, вона з людини відходить, виходить. І людина помирає. Оце тіло земне, воно вертається в землю. Щоб ми могли оцінити собі нашу дорогу, нашого життя. Яке воно? Яке то воно за велике? Наше життя 70 років при силі, ну 80, ну 90, так. Так. Але і молоді. І в 40, і в 30 вони також життя їхнє закінчується. Господь так відміряв долонею своєю тобі і мені життя. В якому стані сьогодні, як закінчиться твоє життя? Несподівано, так. Нежданно. Не розчитує ніхто.